На сто сорок є інші модельки. На сто сорок будуть інші модельки. Дивіться, ось такий колір капучино. Ось така моделька, дівчульки. Дивіться. До речі, ми ще отримали ось такі класні джинси. Дівчатка, повністю в камінчики. Я вже собі, звичайно, залишила. Як же ж без того? Чекайте, бо не то фоткаю. Так, дівчатка, на параметри від ста п'яти до ста дев'яти, до ста двадцяти п'яти буде ось ця кофтинка. Є вона в різних кольорах. Так, показую далі. Всім привіт, хто доєднується, новенькі дівчата. Дивіться, колір хаки. Зараз вам покажу зелений колір. Він дуже рідко попадається. Дуже рідко попадається, дівчата. Тому, якщо сподобався колір, робите скрінчик і переходите, дівчульки, на Viber. Ось так показую вам. Дивіться, який колір, дівчульки.